Для кожного з нас найдорожча і найрідніша та земля, на якій ми народилися, де живемо, де живуть наші батьки, рідні, де поховані наші предки. І такою для нас є наша Україна. Кожна країна, кожна держава має свої символи. А що означає слово «символ»? Символ – це предмет, який характеризує державу, відображає її побут, традиції, господарювання, історичне минуле, прагнення народу. Символіка – ніби візитна карта країни. Вона ніби представляє її, підтверджує її існування. У статті 20 Конституції України записано: державними символами України є Державний прапор України, Державний герб, Державний гімн. І саме сьогодні, 19 лютого, відзначається День Державного герба України, пам'ятна дата, що нагадує про встановлення державного символу. Цього дня 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначивши його головним елементом великого державного герба. Герб – розпізнавальний знак України. В Україні це золотий тризуб на блакитному тлі. Існує близько 40 версій пояснення тризуба. Це риболовний гарпун, вила бога Нептуна, уособлення природних стихій – повітря, води і землі. А можливо, відображено триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Малий державний герб – один із символів України на рівні з Конституцією, прапором та гімном. Його зображення розміщується на печатках органів державної влади та державного управління, грошових знаках, службових посвідченнях, бланках державних установ. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово «воля», що рятує від неволі. Будь же, рідна Україно, під гербом цим вільна й сильна, хай про тебе в цілім світі знають всі, дорослі й діти. Вибравши тризуб малим гербом після проголошення незалежності, Україна продемонструвала спадкування традицій УНР.
Саме Українська Народна Республіка 25 лютого 1918 року затвердила знак Київської держави часів Володимира Святого державним гербом України, наголошуючи на спадковості від попередніх періодів історії нашої країни. Сьогодні завдання кожного з нас, громадянина України, знати, поважати символи своєї вітчизни, гордитися тим, що маємо свою державу, свою землю, свою мову, свої традиції і свої символи – герб, прапор, гімн. І тільки той буде називатися справжнім патріотом, хто своїми вчинками, поведінкою, працею, знаннями і вміннями зміцнюватиме її могутність. Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації український герб відіграє важливу роль як символ стійкості, героїзму та прагнення до незалежності, які демонструє весь український народ. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Цінуйте життя, любіть свою країну, здоров'я вам та успіхів! Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!